Зараз перед вами стратегія, яка вам може допомогти. Вона достатньо проста і підходить як для новачків, так і для досвідчених трейдерів. Що нам для цього потрібно? Перш за все, ми налаштовуємо з вами графік. Нам потрібен інтервал п'ять секунд, тобто таймфрейм п'ять секунд, і наші угоди також будуть створюватися на п'ять секунд. Додатково також, що нам потрібно, це тип графіку Heikin Ashi. Тобто це не стандартні свічки, якось зараз, як бачите, вигляд у них зовсім різний, хоч і він схожий. Ми налаштовуємо назад на Heikin Ashi і будемо торгувати на них. Як буде виглядати сетап нашої угоди? Перш за все, у нас тут накинуто два індикатори, які мають назву ZigZag і Fractal. Вони залишаються стандартних налаштувань. Єдине, що я змінив в ZigZag, ось тут в налаштуваннях, я змінив колір на білий. І все. Ви можете залишати його або стандартним, або змінити колір індикаторів на той, який подобається вам. Як буде виглядати сетап нашої угоди? Ми бачимо, що по зігзагу у нас такі ось є загострення. А зараз у нас також воно формується, з'являються ось такі над ними потім стрілочки. Вони можуть бути як червоного, так і зеленого кольору. Про що цей колір каже? Якщо ми бачимо ось таке загострення по зігзагу і також бачимо стрілочку зелену зверху, то ми входимо в угоди донизу. Якщо ми бачимо загострення ось таке знову ж таки, і бачимо червону стрілочку, то це сигнал вгору. Зараз ми на практиці розберемось, як робити такі угоди для того, щоб на них спокійно виходити в плюс. Тому переходимо до першої ситуації і дивимося вже на практиці. Бачу те, що у нас відбулося загострення по зігзагу, і також у нас зелена стрілочка зверху. Тому ми відкриваємо угоду на п'ять секунд донизу. На цьому все. Одна секунда, ми отримуємо плюс. Да, ця стратегія досить може вважатися ризикованою, вона може вважатися динамічною, але тільки на таких стратегіях, де присутня велика динаміка, де присутній а, певним чином ризик, можна робити а, досить непогані плюси за рахунок того, що ви можете ловити просто безліч ось таких рухів. Тому, якщо ви торгуєте саме по цій стратегії, я раджу вам як мінімум почати її торгувати на демо-рахунку, для того, щоб спробувати, подивитися на прохідність, подивитися, як вона відпрацьовує, і тільки вже потім переходити до реального. І не забувайте, що потрібно використовувати ризик-менеджмент і мані-менеджмент, тобто потрібно використовувати мінімальний відсоток для, від свого депозиту, для того, щоб не уходити в мінус. І максимально обережно використовувати перекриття. Це загалом база, яка допоможе вам не втрачати кошти, навіть якщо у вас будуть мінусові угоди. Думаю, на цьому етапі це все зрозуміло.
Переходимо до наступної ситуації і подивимося, що там буде у нас за плюс. Як приклад, також хочу вам показати, в які ситуації заходити не потрібно. Перш за все, ми чекаємо з вами, поки фрактал повністю сформується, він уже закріпиться на графіку. І якщо що, якщо ви будете торгувати по цій стратегії, то ви можете використовувати різні таймфрейми і різний час експірації. Ви не обов'язково можете прив'язуватись тільки до цих налаштувань, які я вам надав. Ви можете протестувати свої, і чим більше буде інтервал графіку, тобто таймфрейм, тим менше буде ситуацій, ну тим більше вони будуть сильніші. Це максимально просто. Тут просто із-за того, що ми хочемо, так скажемо, розігнати свій депозит, да, ми робимо більше угод, але на цьому ми більше і заробляємо. І коли ви бачите, що у нас безліч просто стрілочок по фракталу, краще цю ситуацію відпустити та пошукати якусь іншу. І саме це я буду зараз робити та переходити до наступної. Зараз спостерігаю за тим, що буде гарна ситуація прямо на ваших очах. У нас тут формується загострення по зігзагу. Також зараз очікую стрілочку. Бачите, ця не сформувалася, тому що у нас є висхідний тренд. Він тут зберігається довгий час, і нам тут краще дочекатися фракталу, який підтвердить цей рух, до гори. Я зараз просто чекаю червону ось тут стрілочку, і як тільки вона з'являється, я просто відкриваю угоду вгору і забираю свій плюс. Зараз, як бачите, безліч зелених стрілочок з'являється зверху. А, да, графік на це реагує, але це не головний показник. Саме круте буде, якщо ви будете використовувати технічні свої знання, тобто будете розуміти, де у нас зараз тренд. Ось якраз з'явилася стрілочка, і я відкриваю угоду. І якщо ви будете розуміти тренд, якщо ви будете розуміти його рух, до речі, ось ще плюс дев'яносто два долари, ви будете досить впевнено заробляти, тому що ви будете рухатися разом з ринком, а не проти нього. І це буде допомагати вам не виходити в мінус. Тобто не йти проти товпи, а йти разом з нею. І це головний принцип при торгівлі. Тому переходимо до наступної ситуації і подивимося щось цікавіше. Зараз у нас з'явилася стрілочка по фракталу, також у нас загострення по зігзагу. Відкриваємо угоду донизу на п'ять секунд та чекаємо на її завершення. У нас тут з вами плюс. І графік продовжує рух донизу. Да, максимально можливо нервово так торгувати в процесі, тому що свічки тут скачуть, і це <laughs> може давати по нервам, але воно перекриває нам тим, що ми з вами заробляємо, робимо плюси. Якщо ви подивитеся на статистику, це я торгував сьогодні по цій стратегії, як бачите, і при вас ось робив плюси, тільки що ось зробив плюс. І саме головне, вам просто не втрачати розум, торгувати з холодною головою, без емоцій, саме головне без емоцій, тому що емоції будуть заважати вам робити плюси. До речі, Що у нас тут зараз на графіку, можемо також проаналізувати. Я хотів відкрити тут угоду, можливо, навіть вгору зараз подивимося, тому що тут уже ZigZag, як бачите, йде донизу, і я хочу дочекатися стрілочки іншої для того, щоб відкрити угоду в зворотньому напрямку. Давайте дочекаємося, стрілочка з'являється, і я відкриваю угоду вгору на п'ять секунд. Бемс, і ми з вами також отримали впевнений плюс. Ось, при вас наживо, як воно працює. Це не сигнал того, що потрібно робити постійно угоди вгору вниз, вгору вниз. Тут потрібно навчитися відчувати стратегію, відчувати рух графіку, відчувати те, як він іде, і йти разом з ним. Якщо ви протестуєте на демо, ви це все зможете напрацювати буквально тиждень-два, поторгувати по цій стратегії, подивитися, у вас повинно все виходити. Тим паче, що воно дасть вам непоганий досвід торгівлі саме на невеликих експіраціях. І ви зможете, я думаю, що навіть, ну, якщо на демо протестуєте, на демо зробити якийсь там уже плюс, поторгувати, подивитися хоча б, як відпрацьовує для свого ж самого досвіду. Ось так. Тому тестуйте обов'язково цей індикатор, тестуйте цю стратегію, ну і обов'язково діліться своїм фідбеком.